Демонструємо зовнішній стан iPhone 11 White на 128 ГБ. Зовнішній стан задовільний. Заднє скло в ідеальному стані. Корпус також. Є мілкі ось подряпини. Скло є подряпини мілкі і ось такі дві значні подряпини. Після поклейки скла приховує ці подряпини. Ємність акумулятора в телефоні 86%. Придбати можна в місті Черкаси, будинок торгівлі, другий поверх біля кафе Банка. Можлива оплата частинами від Монобанка, Банк Приватбанк, Ощадбанк на 4 платежі без відсотків та переплат.